Розтяжка для наших сідничок. Перша вправа. Ніжку повище на стегно, руки між вухами, тягнись вперед. Друга вправа. Ставай на колінце, опускайся вниз, коліно під п'ятою, руки вверх. Позиція голуба, верхнє положення. І опускаємось нижче на передпліччя. Дихай. П'ята вправа. Коліно поруч, сідниці відштовхуй вправо і вліво над коліном. Шоста вправа. Одна нога попереду, інша позаду. Витягуйся руками вперед. Сьома вправа. Лежачи на спині, охопи стопу та тягни на себе рівну ногу. Восьма вправа. Залишайся на сідницях, утримуй спину рівно, охопи коліна та стопу. Дев'ята вправа. Штовхайся руками вперед, піднімаючи груди вгору. Десята вправа. Одна нога попереду, інша позаду. Переміщай вагу тіла з однієї стопи на іншу. 11-та вправа. Попереду нога залишається рівна, інша призгинається. Якщо ти хочеш повноцінне тренування, напиши про це у коментарях, і я надішлю тобі урок.